Ще минулої осені через масовані ракетні обстріли українці стикнулися з проблемою зберігання продуктів харчування в умовах відключень світла. Українська влада та багато експертів не виключають, що з настанням холодів російські окупаційні війська повторять минулорічний сценарій. Відтак варто заздалегідь підготуватися та знати, що робити з продуктами, оскільки після вимкнення електропостачання їжа може залишатися в холодильнику до 4 годин, а в повній морозильній камері до 48 годин.
В таких умовах треба старатися, що приготував, не більше доби і потім з'їсти. Якщо це молочні продукти, ну не більше 24 годин. Далі вони починають псуватися, просто самі по собі заводяться бактерії, продукти псуються. Ну, яйця ви можете, наприклад, зберігати довше.
Для зберігання продуктів підготуйте пакети із замороженим гелем або іншим охолоджувачем, як то сухий або пакетований лід. Крім того, продукти харчування також можна зберігати у термосумці, у погребі чи підвалі та на балконі, якщо за вікном мінусова температура. В останньому випадку, як правило, продукція, що швидко псується, зберігається за температури плюс 4 градуси. Аби контролювати температурний режим, можна встановити термометр.
На балконі чи за вікном, якщо є така можливість, тримати продукти можна. Ну, знову ж треба їх контролювати, чи вони не розморозилися, чи вони не зіпсувалися. Ліпше не з'їсти, чим з'їсти зіпсований продукт.
Фахівці наголошують, варто добре пильнувати, щоб їжа в умовах відключень світла була безпечною і не спровокувала гострих кишкових захворювань. Тому за можливості готуйте страви невеликими порціями, аби їх можна було з'їсти одразу, а не зберігати в готовому вигляді. Також спробуйте заздалегідь підготуватися та зробити запас харчових продуктів, що не потребують особливих умов зберігання.